Розпочали сезон посіву насіння, і наступний в нас за планом салат. Сіяти салат ми будемо одразу у касети. Касета в нас на сто шістдесят комірок. Добре набиваємо касету торфом. Торф я попередньо добре зволожую. Далі пустою касетою зверху робимо отвори і починаємо сіяти салат. Салат ми обрали дражований, його дуже зручно висівати. Після того, як в кожну комірку розклали насінини, добре присипаємо торфом. Обов'язково в кінці добре заливаємо водою і накриваємо плівкою. Та чекаємо.